Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами згадаємо геометричні фігури, які вже знаємо, будемо групувати їх, а також рахувати. Якщо ви готові, тоді починаємо. Подивіться уважно на малюнок дитячої кімнати, скільки різних предметів тут. Подивіться уважно і скажіть, що це за іграшка? Правильно, м'яч. А якої він форми? Так, круглої. Тут ще багато геометричних форм. Подивіться, будь ласка, на картину. Якої вона геометричної форми? Так, прямокутної. А вікно? Вікно квадратне. Тут дуже багато предметів різної геометричної форми. Давайте подивимось уважно і пригадаємо, які ще геометричні фігури ми з вами знаємо. Будете дивитись на екран і називати геометричні фігури. Що це за фігура? Круг. А це трикутник. А це квадрат. Ви молодці, розумнички. Зараз, дітки, пограємо у гру. Нам треба знайти предмети, схожі на геометричну фігуру круг. Давайте разом. Це дорожній знак, кавун, м'яч. А тепер треба їх порахувати. Один, два, три. Всього три предмети. Молодці, дітки. Наступне завдання буде таким самим, але вже потрібно знайти предмети, схожі на геометричну фігуру квадрат. Це картина, годинник, дошка для шахів, дорожній знак. Тепер разом давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири предмети. Молодці. І третє завдання буде знайти предмети, схожі на геометричну фігуру трикутник.
Ану, уважніше. Так, це плечики для одягу. Пірамідка. Молодці, рахуємо. Один, два. Всього два предмети. Дітки, ви сьогодні були дуже уважними. Я вам дякую за роботу. Молодці. Знайдіть геометричні форми у вашому приміщенні. До побачення!